Аліна Задвірна нарізає стрічки із тканини, навчається на дизайнера, тож, каже, виготовлення маскувального одягу для неї – мистецтво.
Найцікавіше плести, бо це така творча робота. Ти сидиш там, думаєш, де в тебе там сірий, де в тебе там білий, щоб воно не повторювалось.
Далі стрічки вплітають у сітки, розповідає волонтерка Лілія Шостак.
Два рядки оцієї тканинки і рядок ниточки. Сітка крупна, тому стараємось чіпляти, щоб якщо вітер, щоб не піднімало і не було видно наших хлопців. Щоб.
Два сини пані Лідії воюють на фронті із перших днів повномасштабного вторгнення. Тому тут, каже жінка, не лише допомагає, а й знаходить розраду.
Я як мати, знаєте, наче посилаю їм якусь охорону. Я це відчуваю. Коли я сюди не ходжу, мене щось тривожить. А якщо я тут, то я думаю, що і їм там краще, і їхнім друзям там краще.
Одну сітку виготовляють протягом 2-3 днів, розповідає волонтерка пані Ганна.
Ми використовуємо флізелин. Він в нас чорного, сірого та білого відтінку. Білого йде більше, тому що ми готуємо зараз на зимовий час. Він не промокає, він легкий, теплий.
Така кікімора має бути зручною та практичною, говорить волонтерка Олена Копитіна.
Ось так вона одягається. Ми робимо як плащі. У нас військові замовляють саме в варіанті плащів. І потім такі капюшони, які можна і так припустити.
Там регулюється.
І регулюється це все, щоб і обличчя було.
Готові вироби пакують та відправляють на фронт. До кожної посилки додають солодощі та дитячі малюнки, додає пані Олена. І каже, радіють, коли зустрічають вже тут вдома тих, кому відправляли допомогу.
Найбільше, коли вони особисто приїжджають, і ми можемо їх обійняти. Дівчата, я так, це так надихає.
Зі слів пані Олени, у волонтерському центрі не відмовляються ні від тканини, ні від робочих рук. Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.